Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook, моя новенька книжечка у середньому форматі. Буде чудовим варіантом подарунку для діток від півтора року, вісімнадцять місяців. Ігрова обкладинка, можна переміщити такі напівбусинки, намистинки. Є такий котик рухливими лапками, ховається за листячко. Він може бути головним героєм в книзі. Тут шість сторінок, кожна сторінка окрема гра. Перше — це в нас хто що їсть. Зробила новий варіант тваринок, мені він здається набагато цікавіше, ніж я робила попередньо. Великі деталі, дуже зручні як для малят, так і будуть цікаві для більш старшого віку. І розміщуємо хто що їсть. Дуже швиденько та дуже цікавенько буде дитині. Це такий іменний тортик, можна подарувати дитині навіть на один рік, тут одна свічечка. Це зроблена пірамідка в такому вигляді, зроблена на липучці. Діти дуже люблять цю липучку, можна вивчати більше-менший по зростанню, по розміру. Наступне це в нас песик. Він вивчає в нас кольори, дуже любить. Тут є чотири кульки, поєднуємо по контуру і, відповідно, по кольору. І ще три кольори у вигляді кісточок. Ця сторіночка буде цікава, ще помасажуємо пальчиками, такими з полімерної глини, дуже гарні гудзики. Вивчаємо геометричні фігури, розміщуємо їх на сторінці з огляду на форму. А тут у нас зайчик, який дуже полюбляє їсти морквинку. Починаємо вчити дитину рахувати до трьох. Пересувні такі, переміщуються, точніше, лапки. Можемо поставити цифру, назвати дитині та розмістити відповідну кількість морквинок. Так дитина буде кормити зайчика та вивчати рахунок до трьох. І остання сторіночка – це в нас пазли. Пазли складаються з двох частин. Тут у нас фрукти. І пазли зроблені таким чином, що вони, бачите, різне, різне вид пазлу, дитинка буде розвивати свої навички в їх складанні. Така книжечка в мене вийшла. Дякую вам за перегляд, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Якщо цікаво, підписуйтесь, у мене дуже багато різних книжечок. Завжди роблю щось новеньке. Дякую за увагу і до зустрічі!